Слухай, ну взагалі-то я тільки з гарнюнями вітаюся, тож привіт! Сьогодні я повідаю тобі про те, як і де знайти найкрутіші шмотки для Сталкеру 2 Серце Чорнобиля, та як зібрати найсильніший білд буквально зі старту гри, на моменті, коли ти переходиш до смітника. У минулому своєму відосі, де я оглядав великий мод на Stalker 2 під назвою Desolation, я вкинув невеличкий байт на цікаву тему, вигадувати щось інше, а як тобі таке?
Свого імбового білда треба вже в якій я розповідаю.
Заходимо в ПТА і бачимо смітник, тільки перейшли з малої зони. Самий початок гри, а в нас вже імбові стволи з купою набоїв і найкраща броня в грі. Без схованок журналіста, без багів і без проходження мейн-квесту. Цікаво? Тоді пиши в коментарях, і тоді я розповім про те, як це все можна отримати взагалі без якихось проблем на самісінькому старті. Тож сьогодні ми збиратимемо саме такий білд, який підійде для початкових і середніх стадій гри. На фінальних стадіях вже можна буде знайти більш міцну зброю в сюжетних квестах, тому білд підходить щонайменше для 60% проходження гри, а це доволі таки дохуя. Знадобиться нам для зборки цього білда лише пройти малу зону та, не знаю, десь тисяч 100-200 і те, це чисто на апгрейди всього лайна, що ми знайдемо. Якщо тебе влаштують негрейджені варіанти, то 50 тисяч на набої вистачить. Де їх роздобути, гадаю, сам розберешся. А ми зараз прямуємо до хімзаводу. Саме там виключно на нас чекатиме говорящий мангуст, прикинь.
Ага, сталкере. Мангуст на зв'язку. Є легка справа, можна непогано заробити. Підходь, якщо цікаво.
Беремо в нього квест на вмикання приладу, попутно розстрілюючи тушканчиків і кровососів, і забираємо в якості нагороди декілька тисяч купонів і перепустку на НТЦ Малахіт. В принципі, ти можеш просто крякнути мангуста, але, по-перше, особисто я не дуже одобрюю напади на Яріка, по-друге, їх не дуже одобрює Шрам. Тому якщо ти збираєшся проходити гру за іскрівця, не рекомендую їх же і вбивати. З іншого боку, ці перепустки падають майже з кожного дохлого іскрівця, але я показав найстабільніший 100% шлях її отримати. Але погодь, що за перепустка на НТЦ Малахіт і нахіба вона нам потрібна? Ну, напевно, щоби потрапити до НТЦ Малахіт, в принципі логічно, але який у цьому сенс? Дивись, я гадаю, ти вже по відеоряду помітив, що скіф кудись перестрибує, десь там біжить. Так ось, це наша перша схованка, для проходження якої ще варто постаратися. Саме там лежить PS 3 9
5, 10, пятого, 4, 5.
10 пятого.
Коротше, іскрівський булат, якщо нормальною мовою. Вдасться в тебе, скоріш за все, не одразу, плюс не забувай, що важка броня ще більше сповільнює рух, тому краще за все буде бігти як Тарзан, голий, без перегрузу, окрім того, чим природа наділила, і згадуємо, як раніше грали в Асасінів, коли ще цього некстгену не було. Ну і в принципі на цьому можу всіх привітати. Ми знайшли найкращу броню для старту, оскільки попри те, що він зовсім трохи слабший за екзоскелети, він при цьому має вбудовану можливість бігу. А також по бажанню на нього можна присобачити свинцеві контейнери, які в цій грі на вагу біткоїна наприкінці 2024 року. Проте з хімзаводу ще рано йти. По-перше, на армійських складах на одній із веж просто як ні в чому не бувало валяється снайперка Марк 1 ЕМР із комплектом набоїв і навіть прицілом. Про Марк я взагалі хотів записати окремий відосик, бо вона занадто цікава з доволі великою кількістю неочевидних особливостей, але це вже якось іншим разом. Все-таки у нас тут не реклама. До речі, тут реально могла би бути ваша реклама. А так можу сказати, що Марк – це дуже добротна снайперка, до того ж на початку гри безкоштовно, а дарованому коню, як то кажуть, у зуби не заглядають. Наступна схованка знаходиться ось у цьому місці. Тут біля однієї з бетонних бубилд лежить бандос, а на самій бубилді написано прохання не палити цигарки біля білгородських військових баз. І іронічно лежить пара гранат. Ну нічого не поробиш, закидуємо гранату, підриваємо бетон, відкриваємо сейф і забираємо трофейний вал, із яким тепер можна забути в цілому про ближній та середній бій. Тепер з усім цим металобрухтом прямуємо на затон. Ось у цьому місці є закинутий продам гараж, у якому якийсь волівець турботливо залишив свою АР-ку, яку протягом усього свого недовгого в зоні життя модифікував. У результаті гвинтівка Софмод отримала вбудований коліматорний приціл, який, до речі, на іншу АР-ку хрін знайдеш, не те що прикріпиш, та глушник, а також тактичне руків'я. Я бачив коментарі людей, які писали, що софмод типу неефективний, краще замість нього джишку брати. Я вважаю рівно навпаки. Джишка в Сталкері 2 відверто галіма в плані урону, і її ще спробуй знайти на початкових стадіях гри. І це я кажу як людина, якій джишка дуже сильно подобається в трилогії та більшості модів. А софмод мало того, що має гарний тактикульний вигляд, так ще й непогано так шатає, якщо цілитися в верхню частину корпусу ближче до голови. До того ж, так само можна отримати на старті, на відміну від джишки. Тепер дуємо на Ізумрудне, де на місці легендарного полювання на химеру покоїться її, мабуть, позашлюбна дитина, а також сейф із Вже звичним для Сталкеру 2 лутом у вигляді набоїв, набоїв, ще набоїв і пари палок ковбаси з аптечкою. Ти на це шалопайство не ведись, бо на даху цього театру абсурду ти знайдеш вхід із нормальною схованкою. Там буде лежати унікальний М860 хижак. Той самий хижак Гонти. Гадаю, пасхалочність цього місця просто зашкалює. Хижак наносить значно більше пошкоджень, але я чомусь не зміг присобачити до нього магазинне живлення. Але цей фрагмент записував ще до патчу 1.2, а зараз вже 1.3 готується. Коротше, скоріше за все, момент перегляду цього відео цей баг вже давно пофіксять, якщо це, звісно, баг. До речі, саму схему магазинного живлення ми зможемо знайти по ходу виконання квесту Яріка Мангуста в одному із ящиків на горі. Ну і якщо тобі всього цього металолому недостатньо для повного комплекту, то пропоную навідатися до підземелля між заводом Росток і Рудим лісом, де можна знайти величезний, в буквальному сенсі, кулемет. До речі, процес його знаходження та використання я вже демонстрував у одному зі своїх минулих відосів, де я оглядав фріплейний мод на Stalker 2. Посилання залишу в описі під цим відео та в підказочках зверху, рівно так само, як і інші відоси. Якщо в двох словах, то ми просто заходимо, розвалюємо снорка, та навіть і це не обов'язково, забираємо кулемет і виходимо. Я думаю, якщо ти його вже знаходив, то помічав, що якщо зарядити його на всі знайдені там набої, то вони всі влізуть у цю коробку і ще навіть декілька місць залишиться. Через що в тебе виникне доволі справедливе питання інтимного характеру. А скільки взагалі набоїв вміщається в цей драндулет? 500. 500, мать його, набоїв вміщається в цю махіну. От знаєш, один із моїх учнів і друзів Ярік зараз робить свій мод на Сталкер Поклик Прип'яті. І він думає про те, щоби вирізати звідти взагалі всі кулемети, бо їх складно переносити та стріляти від руки в реальному житті. На його думку, вони там не підходять, ну типу 100 набоїв це багато. А тут розраби додали кулемет на 500 набоїв. Чуєш, а ти пам'ятаєш, коли російські військові подвухсотилися в Рудому лісі ще на початку 2022 року? Оце, походу, відсилочка від розрабів. У Рудому лісі Сталкеру 2 є місце з цілою купою зомбованих, яких мочити одне задоволення. Хтось із них провалився в окопах, які, мабуть, і копали брати наші менші, яких задвухсотила радіація зони. Але на цьому приколдеси не завершуються. Після знаходження ключа в підвалі... Ой, коротше, весь цей процес у двох словах не розписати, краще дивіться самі.
Наприкінці ми знайдемо український автомат Дніпро, який можна сміливо використовувати навіть проти екзоскелетників на фінальних стадіях гри. Ну що ж, весь набір зібраний, тепер настав час апгрейдитись. Я раджу обрати саме Янів, оскільки там можна поставити буквально всі апгрейди на будь-яку зброю та броню, а також придбати набої до всієї знайденої зброї. Теж, на секундочку, на самому старті. Тут і знадобляться ті 200 тисяч, про які я казав на початку відео. Тепер давай я тобі розкидаю за те, де знаходити флешки для апгрейдів броні та зброї, а також де знайти унікальні аддони, які ти не зможеш купити в торгівців, але які зможеш при знаходженні присобачити на свої шайтан-машини. Стосовно магазину для Дніпра, я розповідав у своєму відео на тему унікальних речей на самому початку гри ще в малій зоні. Рекомендую переглянути цей відос, там я казав про збільшений магазин до калаша, який так само підходить і до Дніпра. Посилання на відос я залишу там же, де і залишаю всі посилання на свої відоси. А саме в описі під цим відео та в підказках зверху. Тепер дивись: горілий ліс, вертольотні майданчики, сховка біля вагонів. Заглядаєш у рюкзак і бачиш збільшений магазин для трофейної лавини. В принципі, він і для звичайної цілком підходить, ну він власне для неї і створювався. Але нахіба нам відтепер звичайна лавина? Пройти крізь вогнища, до речі, ти зможеш куди більш акуратно, аніж я. Наступне місце – кордон, залізниця та міст, у якому в тіні Чорнобиля ми давали на лапу майору, щоби пройти на смітник.
На горі знаходимо збільшений барабанний магазин для АР-416 софтмоду. Другий такий можна знайти на хімзаводі на головній базі варти. Але для того, щоб легально туди дістатися, потрібно або пройти суттєву частину сюжету за варту, або суттєву частину сюжету проти варти. Тоді вони на тебе нападуть, як тільки ти підійдеш за 2 кілометри до забору. І як результат охоронці зможуть рухатися, і тоді ти зможеш пробитися в це місце, де знаходиться цей магазин. Така собі перспектива для зброї, на яку до моменту проходження сюжету ти вже встигнеш 300 разів забити. Всі інші аддони ти або знайдеш у сюжетних схованках, як, наприклад, той же збільшений магазин до Марка, шлях до якого, наприклад, відкривається після сюжетки з Фаустом, або зможеш спокійно взяти його в крамерів, як, наприклад, ті ж приціли. Але якщо раптом тобі захотілося по максималочці викачатися перед проходженням сюжетки, то ось тобі наводки на флешки з апгрейдами. Горілий ліс, свиноферма, чердак одного з розквашених домів. Якщо вдасться підкрастися та не пизданутися на ходу, то зможеш забрати флешку припасування бойових упорів затвора для трофейної лавини. Йоперний театр, ледь проговорив. Малахіт, обжабаний тонель. Розрулюєш ситуацію зі снорками, знайдеш флешку з апгрейдом до Сокола. Як на мене, більш ніж варта своїх мінімальних страждань. НДІ Агропром знаходиться між заводом Росток і заводом Янтар. Доведеться трохи помучитися через вогняні аномалії, а також полтергея та іншу нечисть, яку спавнитиме рандомний Елайф. Знайдемо флешку зі схемою на апгрейд на гумовий шар до лавини. А ось наступний апгрейд ти забереш не звичайною пробіжкою, а буквально порвеш сраку. Доведеться виконати ціле випробування. Рудий ліс, кар'єр. Тут треба правильно залізти, розправитися з полтергойстом, а він ще бидло таке буде відбиватися, далі пройти повз електричну аномалію комету, застрибнути на гору кар'єру і наприкінці пробігти спринтом за допомогою трамплінів до кінця кар'єру, блять. І потім ще наприкінці на тебе чекатиме ціла орава, блять, тушканчиків. Коротше, все дуже складно, тому я не вирізатиму цей момент, а покажу цілим, як він є, лише трохи прискоривши.
Тебе танці, ти обіцяний козел, ще їбе тебе осел. Всі тварини цього світу ходять з ярковим за вітром, наостанок слід сказати, будуть його всі їбати. Як хлопчик був пістати, поміняв на фуфлі хату, на колінах він стоїть, очі вилупив на мить. Хуй во рту, це, звісно, сильно, проте ярко хлопчик стильний, він кацапу підморгає, бо москаль його кохає. Ярий підер дісорек, тебе в рот їбе узбек, ще чечени дагестанці, ось такі у тебе танці. І обіцяний козел, ще їбе тебе осел. Всі тварини цього світу ходять з
Після проходження цього випробування ми отримаємо одразу декілька жирнющих схованок: лімітований енергетик нон-стоп, 4 гаус-магазини у формі свастики, а також снайперку СВУ МКС-3. Багато хто вважає її найкращою снайперкою в грі, однак я в своїй думці не ухильний. Краще за гауску ми навряд чи щось знайдемо. Ну і найголовніше, це креслення свинцевого контейнеру для соколу, яке дозволить нейтралізувати будь-який радіаційний вплив від одного з артефактів на вибір. Дуже імбовий та корисний апгрейд. І, як на мене, вартий усіх сліз і шмарклів. Тепер прямуємо на Янів у село, яке знаходиться трохи правіше від середини локації. Заходимо на гору, стрибаємо всередину хати, до якої, як завжди, потрібно добиратися саме таким обісраним шляхом, бо двері, хто би міг подумати, зачинені на засув зі зворотньої сторони. Всередині хатини ми знайдемо апгрейд на каучуковий тильник прикладу для РПМ-74 ненажери, а також у вигляді приємного бонусу пістолет Райно. Це один із найстабільніших шляхів його отримати, і в принципі один із найлегших. Далі дуємо лівіше на тому ж Янові, знаходимо аномалію з роздовбаними вагонами, пройшовши всередину, знайдемо ящичок із апгрейдом до Дніпра на додатковий наріз у стволі. Ну ось, здається, і все. Всі інші апгрейди або знаходяться на локаціях, або в місцях, які заблоковані сюжетом, або я просто щось упустив, тому не цурайся написати про це в коментарях. Я буду вдячний за будь-який конструктивний фідбек. Ось якось так і робиться фокус-покус із мого минулого відосу. Можливо, у когось виникло запитання, чому я не розповів про Попадос, Кувалду, екзоскелет у градирнях і, наприклад, Дніпро, який можна дістати значно легше за стрілянину з зомбованими контриком і знущаннями з псі-випроміненням. По-перше, Дніпро там знаходиться в геть пошарпаному стані, у той час як у Рудому лісі він повністю новий. А в екзоскелеті вже немає по суті ніякої необхідності, оскільки ПЗС «Сокіл» обганяє більшість екзоскелетів у плані псі-захисту як мінімум, При цьому в ньому є вбудований біг, на відміну від екзоскелетів, і його можна спокійно дістати на старті гри. Що ж стосовно попадосу та кувалди, для їхнього отримання вже потрібно пройти не просто якийсь там маленький квест, а буквально серію квестів, що може бути не такою легкою задачею для новачка на ветерані, аніж просто пробігтися до якогось місця та забрати якусь річ зі схованки, як це було, наприклад, із револьвером, трофеєм та ненажерою. Та й з усіма знайденими шмотками вони вже не такі й потрібні. Однак, якщо комусь все ж було би цікаво почути про те, як отримати ще більше цікавих унікальних предметів і апгрейди для них, буду радий почути думку в коментарях. Також, якщо всі зірки складуться по-нашому і цей відос вийде рівно 14 березня 2025 року, то можете привітати мене та мій канал із п'ятим днем народження та першим ювілеєм. Рівно 5 років тому я створив цей канал, але тоді я й не думав, що в результаті він розростеться до настільки величезної спільноти, ще й україномовної. Тому я хочу подякувати кожному з вас, хто підтримував та підтримує мене до цього моменту. Я ціную кожного братика та сестричку, хто приєднався до групи Infernis. Саме тому, на честь п'ятиріччя каналу, я хотів би провести невеличкий розіграш. Для того, щоб взяти в ньому участь, потрібно поставити вподобайку, підписатися на мій канал, якщо ще хтось не підписан, а також написати в коментарях хештег «Слава групі Infernis». І в наступному відосі я підберу переможця, який отримає від мене $100 США, а це десь приблизно 4200 гривень. Буду радий поділитися з хорошими людьми своїми бабками, які я все одно, скоріш за все, задонатив би на ЗСУ. І в майбутньому я все одно збираюся проводити такі розіграші частіше, тому раджу дивитися кожен мій відос і коментувати його, бо ніколи не знаєш, коли можна прогавити свій шанс. До речі, зараз на мій канал підписалося більше за 9 тисяч людей. І я, звісно, ні на що не хочу натякати, але коли на канал підпишеться 10 тисяч, я збираюся зробити дещо дуже та дуже цікаве. Тому, друзяки, погнали святкувати днюху нашої спільноти, беремо участь у розіграші, дивимося відоси та насолоджуємося вихідними. Всім гарного часу доби та слава Україні!